І на вашу думку, як унеможливити ризики при проведенні медичної реформи, пане Андрію?
Ну, загалом медична реформа, знаєте, схожа на пацієнта, який перебуває в відділенні реанімації, а йому оцим законодавством намагаються лікувати один орган, хоча уражений весь організм. Та? Тобто ризики перші, що не буде враховано потреба в комплексному підході, знову ж таки, про який було згадано. Це найважливіше. Другий ризик – це кадри. Кадри тих людей, які будуть безпосередньо здійснювати керівництвом і втілювати ту медичну реформу. Це починається із уряду і парламенту, яку, знову ж таки, нагадаю, сьогодні не представляють більшість громадян України, тому що вони втратили довіру. От, і завершуючи навіть тими людьми, які сьогодні перебувають на місцях. На жаль, є дуже прикрий приклад на рівні там Вінницької обласної ради, так, коли яким чином підбираються кадри. Я цілком погоджуюся з паном Ярославом в контексті того, що політика не повинна втручатись в безпосередній лікувальний процес. Ось. Але на управління системи охорони здоров'я, надзвичайно, повинні здійснювати і відповідати за це політики. Так от, коли в нас відбувалися переобрання на повторні терміни керівників комунальних закладів охорони здоров'я, там їх близько 30, то, наприклад, за кілька днів до того депутат Кобець влаштував свою дружину в лікарню імені Ющенка психіатричну на посаду заступника головного лікаря. Вона на кілька років, там, можливо, старша мене, тобто їй навіть немає 30, а вона вже заступник. Вона отримала цю посаду не тому, що вона якийсь там якісний фахівець, чи її тільки-тільки розгледіли, а тільки тому, що втрутилась політика в даній ситуації.
Це, знову ж таки, ваше оціночне судження. Можливо, я фахівець.
Ну, можливо. Я маю також оціночне судження і стосовно пана Ярослава, тому що я переконаний, аби ви не були депутатом обласної ради, ви б не отримали протягом тих останніх півроку посаду заступника головного лікаря лікарні імені Пирогова, тільки ставши депутатом. Це також є така тенденція, вона поширена сьогодні по всій Вінницькій області. Тому, якщо з таким підходом буде зберігатися погляд на кадри, яких ми призначаємо, на тих людей, які будуть здійснювати конкретну діяльність, ну, в мене немає довіри до того, що я буду захищений і буду мати доступ до охорони здоров'я належним чином.
Можливо, в цій ситуації ввести якесь, не знаю, окрему спостережну раду лікарні, чи довіритися все ж таки у виборі керівництва
Наглядова рада має бути в лікарні, але це не тільки лікарня, розумієте? От коли оцих двох людей призначали, так, це ж кулуарні перемовини, при яких особисто я неодноразово був присутній.
колектива. Ну, були.
Між депутатами, між департаментом, між адміністрацією. От такі от фактично розрахунки між собою. Це тільки на прикладі охорони здоров'я, але загалом обласна рада має тенденцію своїх членів фракції призначати взагалі на різні посади, починаючи від заступника керівника автобази обласної ради та закінчуючи закладами охорони здоров'я. Це поширена тенденція сьогодні в фракціях. Отакий кадровий підхід. Ці люди сьогодні управляють. От в такі речі політика не повинна втручатись. От ми маємо загрозу, що політика втрутиться на такому етапі в лікувальний процес, а результатом будуть ураження.
От і все.
Пане Ярославе, як ви стали жертвою політичної корупції?
Ну, я, наприклад, не розумію, чому Андрій вважає, що я не міг би і недостойний бути заступником
<laughs>
Я не кажу, що не достойно, я кажу, що не стали депутатом, ви б не були.
головного лікаря. Чому ви так вважаєте? Чому? Я закінчив Академію державного управління, я до цього готувався, довго йшов. Я її закінчував ще в 11-му році, розумієте? Задовго до того, навіть взагалі, коли я в політику пішов. Коли я проходив стажування в Сполучених Штатах з менеджменту в охороні здоров'я, я виграв грант. Абсолютно будучи ще таким, як ви, людиною вашого віку. Я його виграв і поїхав туди, і місяць стажувався, і вчився, і дивився, як в Сполучених Штатах якраз займаються управлінням в охороні здоров'я. Тому, ну, це ваша думка, то есть, на жаль, мабуть, що у вас свої підходи до управління закладами охорони здоров'я і того, як має розвиватися.
Конкурс, мої підходи. Відкритий конкурс.
Абсолютно з вами згоден. Ми зараз і розробляємо, по-моєму, я не знаю, чи пройшло вашу комісію. Зараз буде порядок призначення і заступників також.
Готові повторно на конкурс?
Нема питань.
Нема питань.
Я впевнений в собі і думаю, що мені нададуть довіру і мої колеги, і так далі.
Ну, все.
Тому
Запис всі бачать, будемо сподіватися, що після прийняття рішення проведемо конкурс.
що ми активні і повинні рухатись вперед. Це перше. По-друге, якщо ми говоримо про наглядові ради, то я хочу сказати, що згідно закону нового про автономізацію, наглядові ради вже там прописані. Тобто вони вже там будуть. Це третє. Я взагалі вважаю, що ви кажете політика і так далі. А я вважаю, що на місцевому рівні взагалі не має бути політики. Ми маємо бути всі господарниками і працювати на розвиток нашої області, розумієте, і громади. Понімаєте? Тому що коли політика включається в процеси, тоді немає нормальної роботи. А коли люди думають конкретно про пацієнтів, про розвиток лікарні, про те, щоб зробити щось позитивне для області, тоді йде нормальний рух, і тоді люди об'єднуються з різних фракцій, з різних майданчиків і роблять якусь нормальну справу.
Бізнес. Так, як сьогодні відбувається.
Ну, бачите, знову ж таки, Андрій заряджений на бізнес, а я заряджений на те, щоб...
Ну, це бізнес. Що це заряджений? Це бізнес, це реально бізнес.
Чому бізнес? А чому ми не говоримо про розвиток області? Чому ми не говоримо про те, що ми можемо покращувати наше забезпечення медичне? Чому ми не говоримо, що ми можемо поміняти, наприклад, виїзди в райони і робити, щоб не 3 пацієнти було, а 200 чоловік оглядати?
Ви голова медичної комісії. Що зробили за цей період?
Що зробили, я вам скажу. Особисто я ініціював виїзди по області кардіохірургії Інституту Амосова. Це не бізнес, повірте мені. Люди приїхали і оглядали пацієнтів на рівні професорів, на рівні головного лікаря Інституту Амосова в райони.
Це все медкомісія Вінницької області.
Послухайте, я вам приклад один привів всього. Один приклад конкретно, тому що ми говоримо великими словами, що ви зробили. От я вам сказав, що ми зробили конкретно. Оцей приклад. Розумієте? І зараз я, наприклад, особисто я подав департамент звернення депутатський, ми будемо над цим працювати, формування кадрового резерву з молоді якраз.
Яку треба готувати. Тому що коли стало питання призначення, і тут мені там багато хто закидав і так далі, я не побачив на сьогоднішній день достатньої кількості молодих людей, які би абсолютно спокійно стали головними лікарями.
Вони телевізор зараз дивляться, це велика кількість молодих лікарів, які сьогодні можуть йти в адміністрування охорони здоров'я.
І потягнули би. Так от, я хочу цих людей з ними особисто познайомитись, тому що, на жаль, я вважаю, з цим є проблема.
Ніхто не проти.
Ну, на депутатський прийом до Ярослава Шахтія.
Но ми її, да, до мене, будь ласка, і ми підготуємо цих людей.
Приходьте, підготують вас.
І будемо рухати молодь. І це нормальний процес.
Туди-сюди, туди-сюди.
І це нормальний процес. Тому не треба, знаєте, десь спекулювати на якихось речах, а я вважаю, просто потрібно мати нормальне бажання працювати і рухати ситуацію вперед.
Пане Ярослав, ви...
Тоді в мене одне питання. Дозвольте, одне питання. Скажіть, будь ласка, чому в новому корпусі хірургічної лікарні імені Пирогова, який не зданий навіть в експлуатацію, до сьогодні відбуваються оперативні втручання фактично на будівництві тільки по тій нозології, по якій ви до цього працювали?
В смислі, по якій нозології?
Судинна хірургія. Судинна хірургія.
По судинній хірургії нічого там не відбувається.
Що, рентген-операції не проводяться? Ні?
Це не судинна хірургія, там багатопрофільна ситуація.
На будівництві, правильно?
Там ні на будівництві.
Зданий експлуатацію корпусу.
Корпус в експлуатацію не зданий.
В корпусі знаходиться операційно? Працює?
Ну, не на будівництві там.
На будівництві. Знову ж таки, здано експлуатацію, не здано. А ви куруєте цей напрямок.
Панове.
Оце та проблема, коли політик втручається в лікувальний процес. Замість того, щоб забезпечити функціонування корпусу для всіх, чомусь тільки для вузького напрямку.
Значить, я вам хочу сказати, що я прийшов на цю посаду всього 2 місяці назад, розумієте?
От і все.
2 місяці назад. І дана ситуація працює не перший день, розумієте?
Так, і що ви зробили?
Так, панове, Андрій,
І ми рухаємось в цьому напрямку, розумієте?
Ну, будь ласка, будь ласка, останнє питання було в мене, я не планую більше.
вибачте, все ж таки, я тут <laughs> ведучий. Все ж таки, якщо повернутися до теми, як унеможливити ризики при проведенні медичної реформи, чи можна вибудувати якісь...
От якраз унеможливити ризики – це коли ми будемо не словами і не популізмом займатися, а коли будемо конкретно працювати і дійсно вносити якісь нормальні пропозиції. І якщо, допустимо, критикувати щось, то зразу треба вносити альтернативу. Не критикувати, що всі погані, а казати, добре, давайте зробимо так, щоб було гарно. Оце не так, я вам пропоную другий варіант. А коли у нас все критикують, я говорю в даному випадку і, наприклад, про Комітет Верховної Ради з охорони. Коли все погано, так як же ж має бути добре? Як же має бути добре? І знову ж таки, це те, що Андрій каже, коли ми будемо шукати причини, от там не треба проводити, тому що там будівництво, там і так далі.
Тут слухайте, як на будівництві здійснювати оперативні втручання? Ну, при розумі чи ні?
Значить, будівництво йде корпусу, це окремий блок.
Та в корпусі.
Це окремий блок, це окремий блок, це окремий блок, це окремий блок.
Ну він не зданий експлуатацію. Ну слухайте, це сміх. Замість того, щоб здавати корпус в експлуатацію, починають потайки там проводити оперативні втручання.
Розумієте? Значить, там не потайки проводять оперативні втручання.
Там не потайки. Ви можете підійти до головного лікаря і поцікавитись в нього, яким чином це працює.
Дозвольте внести пропозицію для обласного рівня та стосовно покращення охорони здоров'я в плані медичної реформи. У нас наближається період, коли ми освоїмо півмільярда гривень на закупівлю нового обладнання для хірургічного корпусу лікарні імені Пирогова. І сьогодні чомусь, замість того, щоб відповідно до чинного законодавства оцих півмільярда гривень перевести через систему Прозоро, коли кожен зможе прийняти участь в конкурсі на постачання техніки, так? І буде знижена ціна. Створена чомусь комісія із 5 людей, в яку входить так само Ярослав Хребтій, які будуть одноосібно вирішувати те чи інше купувати.
Ну, я чую перший раз від вас, що я входжу в цю комісію.
І купувати без конкурсу. На сесії це питання звучало.
Скажіть мені, будь
І голова облдержадміністрації вас до неї включив. Можу вам документ навіть показати.
ласка, коли? Покажіть мені документ. Тому що я від вас перше почув це.
З задоволенням після ефіру вийде, навіть в мережі його можна знайти.
Добре, добре, добре. То бачите, скільки корисного на цих ефірах.
То є пропозиція до вас, як голови медичної комісії, зробити так, щоб через Прозоро йшло це все.
Ви це питання підняли? До губернатора ви звернулися?
Місяць минув, місяць, ви розумієте чи ні?
І що?
Кажуть, що ні, треба в такому вигляді, бо не зможе система Прозоро забезпечити нормальну закупівлю. Краще оцих от 5 людей оце все зроблять. От я вас просив би, навіть як виборець пересічний, вам доручення хотів би дати як депутату, що ви забезпечили через Прозоро закупівлю і освоєння півмільярда гривень.
Дякую вам за інформацію. Тобто ми будемо в цьому напрямку однозначно працювати, тому що ми всі працюємо на розвиток нашої медицини, в тому числі. І я за те, щоб хірургічний корпус ввівся в експлуатацію, щоб ми там виконували нормальні операції.
Ну що ж,
А ви повинні, я вважаю, як депутати, як пересічний громадянин-виборець, допомагати нам в цьому. Ми готові разом робити покращення для наших людей.
панове, ви знаєте, <laughs> від себе скажу, мені дуже сподобалась наша сьогоднішня розмова. По-перше, вона була гострою, по-друге, вона була фаховою. І по-третє, вона все ж таки, незважаючи на таку кінцівку, була надзвичайно конструктивною, як на мій погляд. І я думаю, що телеглядачі почули вас, зробили свої висновки, адже, власне, ну, за великим рахунком, від пацієнтів також чимало залежить в проведенні цієї медичної реформи. Принаймні, вони мають бути обізнані з нею, вони мають робити свої висновки, вони мають, можливо, робити свої пропозиції та висловлювати свою точку зору. Я дякую вам, панове, і нагадую, що сьогодні у нас був представник об'єднання «Самопоміч» Ярослав Хребтій. Дякую вам, пане Ярославе, та представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрій Виганюк.
Дякую.
Обидва депутати обласної ради. По медичним питанням звертайтеся до них.
Бажаємо здоров'я!
Дякую.
До побачення, до зустрічі рівно за тиждень.
Бажаємо здоров'я.
Ми будемо говорити вже про Конституцію України. Наскільки цей документ є сучасним і чи потребує він змін? Нехай щастить.